Вітаю на нашому каналі. У нас сьогодні автомобіль Volkswagen Golf сім з проблемою: пробило теплообмінник і масло попало в систему охолодження. Такі варіанти бувають частенько в машинах. Мотор, двигун стоїть тут один і вісім T S I. Ну, бачимо, що в бачку масло, все в маслі. Будемо промивати цю систему охолодження від масла та змінювати на новий антифриз. Поїхали. Зняли бачок. Хочу вам показати, коли масло в системі, що воно собою представляє. Ну, дивіться, просто все густе, навіть не хоче збігати. Що таке? Отакий антифриз. Просто жижа. Подивіться, яке ми зливаємо з двигуна. Бачите, воно масло, маслянисте все. Плівка яка. Подивіться, які масляні плями виходять. Бачок був весь жирний, всередині масло, відмили, чистенький, нема ніяких признаків масла. Система дуже-дуже в маслі. Продовжуємо миття. Вже пройшло три години. Постійно нагріваємо, вимиваємо, нагріваємо, вимиваємо. І ще є все ж таки очаги масла. Тому після масла вимити гарну систему, це реально треба дуже Ну, багато часу і дуже багато води, і, і гріти, і все це. Ну, в общем, працюємо. Зараз ми підключаємося до радіатора пічки окремо, щоб від, звідтіля вигнати. Ще хотів вам показати покришечку. Як її не мили е, знаружі, отак цей клапан стоїть. Вроді все чистенько, але все ж таки, якщо зняти клапан, буде видно, що він в маслі весь. Е, треба резиночку цю зняти, демонтувати, все його промити. І посадочне місце теж в маслі. Тому все чітко і дуже тщательно вимиваємо. Ось таким чином вдалося вимити гарно кришечку, зняти з неї клапан. Клапан весь промити, прочистити, продути. Чистенький, без залишків масла. І уплотнительне кільце теж. Зараз збираємо до кучі. Так, вже зібрав до кучі. Кришечка чистенька, бачок чистенький, система вимита, залишилось тільки пічку проконтролювати. Закінчуємо вже роботи. Чистенький у нас бачок. Заливаємо антифриз, додаємо, виводимо рівень. Антифриз ми використали хепу жи дванадцять плюс. Хоча і на бачку написано жи тринадцять, але на просторах сообщества автомобілістів багато хто просто заливає жи дванадцять плюс. І кажуть, він краще підходить і більше подобається. Тому вибір залишається за власником. Власник теж вирішив залити жи дванадцять плюс. Закінчили ми всі роботи по цій машинці. Дуже гарно промили систему, але я вам скажу, від масла відмити не так і просто. Коли дуже багато масла в систему попадає, воно просто все жирне таке, лізе з усіх патрубків, все повністю загажене. Тому мили дуже-дуже довго. На машину тут ушло вісім годин. Скажімо, повний робочий день треба, щоб відмити нормально повністю від цього жира. Все зараз чистеньке, все просто патрубочки всі чистенькі, все гарно. Покажу вам, якого кольору антифриз. О, бачите, рожевий, чистенький. Все, все вимито до краплинки. Тому власник вже довольний.
Поїде на чистенькій машинці. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо систему охолодження від бруду, від масла, від ржавчини, від усього, що туди потрапляє, і повністю вимиваємо. Також промиваємо радіатори пічок. Коли миємо систему, миємо поетапно, миємо передній радіатор, миємо двигун, миємо радіатор пічок, пічки, знімаємо розширювальний бачок. Тобто повністю всі елементи миються по черзі. І також промиваються всі патрубки, все, що входить в систему охолодження. Якщо у вас є які проблеми або ви хочете зробити заміну антифриза, рекомендуємо вам зробити її у нас з промивкою системи. Таким чином ви повністю будете впевнені, що антифриз замінено повністю, а не частково. І все буде чисте, і до наступного разу так і залишиться чистим. Дякую вам за перегляд. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всім мирного неба! До зустрічі!